Власниця студії краси Олена Скрипник планує відкрити у Хмельницькому кав'ярню. Це спільна мрія підприємиці та її чоловіка, який зараз служить у складі Збройних сил України.
Я дізналася з організації «Захист». Мій чоловік дуже смачно пече, дуже класно готує. І я, коли він повернеться з війни, хочу, щоб він тут працював, випікав випічку, плюс з можливістю надання такого, такої можливості для хлопців, які повернуться звідти, могли приймати участь теж випікати. Плюс я рахую, що кожна жінка наразі зараз повинна підтримувати тил тут, підтримувати економіку і нашими донатами підтримувати хлопців там.
Основи ведення бізнесу жінка вивчає на безкоштовному курсі, який організували у рамках проєкту «Жінки. Мир. Безпека. Діємо разом». Інтенсив об'єднав чотирнадцятьох учасниць. Це дружини військовослужбовців, ветеранів та рідні полеглих героїв. Організували навчання за підтримки Українського жіночого фонду та уряду Великої Британії.
Вони прийшли до нас з ідеєю втілення бізнесу в життя, а безпосередньо наші фасилітаторки навчають їх цьому, починають з написання бізнес-плану, з медіа складової, з розкрутки бізнесу, з бухгалтерської сторони.
Інтенсив триває чотири дні. Наприкінці березня учасниці презентуватимуть свої бізнес-плани. Найкраще отримують грантове фінансування на їх реалізацію.
Даємо можливість для жінок реалізувати себе. Вони доводять до толку свою бізнес-ідею і вже безпосередньо за допомогою і менторством наших фасилітаторок вони будуть це реалізовувати.
Розпочати нову справу планує й Ірина Зам'яла. У Хмельницькому підприємиця відкрила кав'ярню «Женіх» у пам'ять про свого чоловіка, полеглого героя Юрія Пододименка. Багатьом речам, говорить, потрібно було вчитись вже у процесі ведення бізнесу.
Коли я відкривала, в мене не було, власне, такої можливості отримати такі знання. І тут я, власне, отримую на них відповіді, отримую, власне, рішення цих запитань. Я прийшла з запитом більше як маркетинг, таке як, наприклад, власне, побудова колективу, як працювати з людьми, як працювати з клієнтом, як продавати товар.
Лілія Олійник працює в б'юті-сфері і мріє відкрити власну перукарню у рідному Меджибожі.
В якому є кав'ярні, замки, магазини, але немає перукарні. Тому я захотіла відкрити невеличку перукарню. До цього я бізнесом не займалася, тому це для мене все нове. Нам дають домашні завдання, які ми, <laughs> як в школі, виконуємо сумлінно. Потім коригуємо, кажуть, що так, що не так.
У квітні стартує наступний курс від Українського жіночого фонду. До нього запрошують жінок-підприємець. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.